Додавання і віднімання матриць. Дві матриці А та Б можна скласти або відняти лише в тому випадку, коли вони мають однаковий розмір. В даному випадку матриця А має розмір m на n та матриця Б має розмір m на n. Отже, їх можна складати або віднімати. Результатом буде матриця С такого ж розміру m на n. Для того, щоб отримати кожний елемент матриці С, потрібно скласти або відняти відповідні елементи матриці А та матриці Б. Розглянемо приклад. Матриця А складається з елементів 1, 2, 3, 4, 5 та 6. Матриця Б складається з елементів 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ці матриці мають однаковий розмір 3 на 2, тому їх можна складати або віднімати. Відповідний елемент матриці С буде сумою або різницею двох відповідних елементів матриць А та Б. Розглянемо детальніше кожну з цих операцій. Виконаємо додавання. Виконаємо віднімання.